Щорічно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Скажіть, будь ласка, що ви пам'ятаєте зі своїх шкільних років та які крилаті фрази своїх вчителів ви запам'ятали?
Це вже було дуже давно. Вчителів пам'ятаю, як займалися спортом, бігали, навчалися. Дуже хороші вчителі були. І те, що вони вложили в нас, це дуже зараз существенно і дуже це відзначається на нас. То, що вони вложили в нас, то ми їм і вдяка їм від нас.
Що це будуть люди, які мене в це життя направили, які вклали в душу в нас, вкладали. Їм, ну, немає такої ціни, якою можна оцінити роботу вчителя. Ну, тому що це досить така важка праця.
Помовчи, за розумного зійдеш. То, що перше в голову прийшло. Я би хотіла повернутися, напевно, до школи, а не це все доросле життя.
За вчителів що можете сказати? Якими ви їх запам'ятали?
Дуже турботливими, напевно, іноді й суворими, але вони багато чого нас навчили.
Я почну з того, що я сам учитель, у мене 43 роки стажу. Ну, крилатих фраз було багато.
Наприклад?
Ну, наприклад, один з вчителів, який вів у мене математику, то казав мені, що Вася, ну глянь на себе. Значить, от я розумний чоловік, а ти не дуже, не хочеш вчити геометрію. Я кажу, у мене немає книжки, то я тобі дам, каже, копійки на цю книжку, щоб ти купив.
Хороші спогади. І все казали, що вчиться.
Ну, у нас очень хороший был директор школы Наугольный, очень хороший. Крылатая фраза «Будьте людьми прежде всего».
Щорічно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Яку найбільш крилату фразу з вуст своїх вчителів ви пам'ятаєте зі шкільних років?
Як коли приходили на урок, говорили: "Доброго ранку. Так, хто піде перший до доски?" Оце я знаю, що завжди таке було.